Раді вітати тут наших іноземних колег з Plan International і нашого Свена Копенса, який голова Plan International Україна, і Ванеса, його заступниця. Давайте привітаємо, подякуємо.
Побачити у своїй школі, громаді щодо рівності прав і можливостей.
I think where I live, I would like to see many more spaces for young people, that they can come together, that they can come together in a very safe manner, and the more spaces, the better.
Okay, thank you for answer. Добрий день. Що для вас означає бути чемпіоном змін?
Для мене це означає чемпіоном змін, тобто щось впроваджувати якісь зміни, ну, в подальшому. Тобто це зміни і чемпіону, тобто досягати чогось.
Добре, дякую за відповідь. Чому ви вирішили взяти участь у цьому заході до Дня Землі? Щоб зробити свій внесок у збереження природи до Дня Землі. Щиро дякую за відповідь. Добрий день.
Добрий день.
Можна я візьму у вас інтерв'ю?
Можна.
Які зміни ви хотіли б побачити у своїй школі, програмі щодо рівності прав і можливостей?
Я би хотіла, щоб підлітки в моїй школі стали більш терплячими одне до одного, щоб вони розуміли, що у всіх є свої різні інтереси і хобі, і не засуджували одне одного.
Добре, щиро дякую за відповідь. Чому ви вирішили взяти участь у цьому заході до Дня Землі?
Бо я вважаю, що ми всі маємо зробити якийсь свій внесок в наше суспільство, допомогти нашій природі, показати свою участь людям.
Добре, дякую за відповідь. Що для вас означає бути чемпіоном змін?
Досконало зрозуміти теми та використовувати це в своєму житті.
Добре, щиро дякуємо за відповідь. Як ви думаєте, що можна зробити, щоб більше людей дізналися про проблеми гендерної нерівності?
Я думаю, що можна у кожній школі, а не тільки у нас, проводити тренінги. Це дуже корисно для всіх підлітків.
Добре. Дуже дякую за відповідь.